Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів вам розповісти про досить цікаву радіостанцію. Я думаю, що в принципі багато радіолюбителів цікава була би вона і почути про неї багато інформації. Це така радіостанція, як Anytone D878UV+. Їх є дуже багато модифікацій, як без плюса, так і з двіючкою, тут перед плюсом стоїть. І всі вони, в принципі, на вигляд досить подібні. Можна сказати, тільки відрізняються там деякими нюансами. Там, наприклад, там 878 просто без плюса іде радіостанція, звичайна, без APRS, тобто односторонній APRS, якщо я не помиляюся. Далі оця, що у мене D878UV+, іде вже з APRS, так само одностороннім і Bluetooth. Тобто ми можемо вмикати нашу радіостанцію. Тут є в комплектації кнопочка, яку ми зараз побачимо, і кнопочка PTT, Bluetooth. Так само можемо приєднувати будь-які гарнітури, тобто ось такі. Я приєднував, в мене є, наприклад, ось така Jabra. Ми її приєднуємо без проблем і спілкуємося як по телефоні, можна сказати. Досить зручна функція, досить непогано. Ось. А сама старша версія це така сама, як оця, тільки тут двіючка перед плюсом стоїть. Там уже іде так само той весь функціонал, що тут, тільки двохсторонній APRS, тобто повноцінний, так можна сказати. Ну що ж, давайте глянемо на нашу коробочку для початку. Нагадаю, що в принципі вона до мене приїхала не новою. Ось, але стан близький до нової, так можна сказати. Так що давайте розглянемо. Бачимо, тут пишемо with Bluetooth, вбудований Bluetooth. Тут характеристики її розписані, що вона тут, бачите, тут Digital Analog. Вона у нас працює як в DMR, так і в аналозі, що дуже чудово. Ось така гарна коробочка. Тут бачимо, вказано GPS, Bluetooth, 3100 мАч батарея. Тримає дуже, дуже і дуже довго. Одним словом, радіостанція хороша. Давайте зараз глянемо комплектацію, повикладаємо все, що є, і зараз будемо це все розглядати ближче, так би мовити. Так, все, більш тут нічого нема. До речі, в мене інструкція не прийшла. Ну, ось такий шнурок. Звичайний, стандартний, як то говориться, нічого надзвичайного. Іде ще в комплектації ось такий кабельок. Два мікро USB на Type A до підключення для комп'ютера. Так само йде Кабель для підключення самої радіостанції. Звичайний баофенговський кабель з вигляду, але він трошечки відрізняється, тому що тут у нас встроєно все всередину, і він тут без всяких перетворювачів зі своєю розпіновкою, так сказати. Ось ця сама якраз кнопочка Bluetooth PTT, тобто ми її можемо під'єднати в меню радіостанції і користуватися на відстані, тобто радіостанція у нас може десь лежати в кишені, а ми будемо собі користуватися. І з наушничком Bluetooth. Антенка двохдіапазонна, так, зараз ми глянемо, що тут у нас пише. FM 136 174 400 470. Що значить, що ця антена у нас буде працювати у всіх заявлених діапазонах, де у нас працює наша радіостанція. Давайте заміряємо її довжину. 18,5 см разом з роз'ємом. Ну і ось така радіостанція. Що я можу сказати про неї візуально? Гарна на вигляд, хороший якісний пластик, валкодер, що дуже чудово. Давайте я зразу, в принципі, антенку приєднаю. Заодно її давайте замірюю, поки я рулетку десь далеко не відложив. Ну, 11 см у нас довжина. Ширина десь приблизно 6 см. І товщина без кліпси 4 см. Ну, вона в нас така повненька, можна сказати. Бачимо, ось, давайте я вам її так прокручу, щоб ви побачили, як вона саме виглядає. Товстенька, бо тому що батарея дуже така ємкісна, і вона досить довго тримає батарею, гарно працює в DMR, хороша модуляція, така, ну, не роботизована, так можна сказати. Одним словом, чудова радіостанція. Давайте розглянемо, що тут у нас є. Гарна клавіатура резинова, гарно нажимається. Програмовані кнопочки дві, які ми можемо, навіть три ще верхня, які ми можемо запрограмувати через комп'ютер або з клавіатури. І кнопочка PTT резинова, гарно так нажимається, приємна на дотик. Так, зараз секундочку, роз'ємчик не хоче відкриватися. Стандартний роз'єм Kenwood для під'єднання гарнітури, тангенти, кабеля для програмування та інших аксесуарів, так можна сказати.
Динаміки дуже голосні, зразу вам скажу. Кліпса на металічній основі, я вже її, правда, приєднав. Ось. Вмикання радіостанції. Совміщене воно зразу з регулюванням гучності. Валкодер, що дуже класно, що можна ним переміщатися по частотам, по каналам. От, якось так. Давайте глянемо на нашу батарейку. Витягується наша батарея ось так. Витягуємо сюди контакт, батарею вверх і витягуємо. Дивимося. Батарея в нас QB44HL, літій-іонна батарея 7,4 вольта, 3100 мАч. Зразу вам скажу, що ємкість заявлена тут є. Виробник, в принципі, тут нас не обманює. Тут бачимо так само модель AT-D878UV+, GPS, Bluetooth відмічено, що є. 7 Вт, 6 Вт на UHF, тобто на 70. Зразу вам скажу, що потужність тут є. Заміряв, знаю. Частоти 144, 146, 430, 440. Ну, насправді вона працює в нас повністю в двієчному діапазоні і в 70-очному. Як в цифрі, так і в аналозі. З тим, в принципі, проблем нема. Давайте ще її заміряємо її вагу. Так, глянемо. Давайте шнурочком. Зараз ми увімкнемо. Вага нашої радіостанції 336 грам. Ну, вона така, можна сказати, нелегенька. Зразу що можу сказати. В руці лежить досить гарно. Хороший якісний пластик. Ну, я вам скажу, за ту ціну, що вона коштує. Ну, в принципі, її можна знайти по різних, так сказати, цінах. От. Якщо брати в нас в Україні, вона дуже дорого коштує. А так, десь можна трошечки беушно, як бачимо, от я взяв такий екземплярчик, досить непогана, хороша якість. Нічого не люфтить, нічого не хитається, не дребіжить. Тобто дуже і дуже непогано. Що ж, давайте ще зараз провіримо модуляцію і як звучить наш динамік. Перевіряти будемо з радіостанцією Wouxun KG-OV2Q. Нагадаю, ця радіостанція зроблена на чіпі RDA, але, як показала практика, її можна під'єднувати навіть і до зовнішньої антени, і в принципі вона успішно працює. Адже в неї там стоять фільтра. Ось, давайте зараз ми увімкнемо наш Wouxun.
Довше, бачите, як бачимо, довго трошки загружається ця радіостанція наша. Загрузка довго йде. Ну, але вже як є. Ну, зараз спочатку провіримо модуляцію. Так, поставлю, виставлю зразу звук, тому що, щоб не був завеликий.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Anytone 878+. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Anytone 878+.
Давайте зараз ще провіримо, як звучить її динамік. Так само не буду ставити дуже великий звук, щоб не було перемодуляції. Зараз послухаєте.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція Anytone 878+. 1, 2, 3, провірка модуляції, динаміка, тобто радіостанція Anytone 878+.
Що ж, думаю, на цьому, в принципі, можна буде завершувати розпаковочку і невеличкий огляд радіостанції Anytone D878UV+. Думаю, що вам, в принципі, огляд сподобався. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.